Слава Україні, друзі! Зараз підвищена ракетна небезпека і підвищена небезпека якогось дощу. Чи... Але менше з тим, коротеньке відео зніму, бо, е, можливо, у когось є нагальна потреба е, в цій інформації. Ну, а я зараз можу вам її надати, бо пізніше е, не буде що показати. Раніше малини в нас було дуже багато, тато просто дуже любив її вирощувати, їв він її мало, але оскільки вона має лікувальні властивості, то вирощував її багато. Звичайно, відколи тата не стало, ми зменшили її кількість, бо ну, немає потреби і не знаєш потім, що з нею робити, тільки нароблятися і ну, куди хоч її дівай, хоч роздавай, хоч. І в цьому році теж зробили деяку перетрубацію, одну викинули, іншу пересадили, ну таке. Але є шматочок, на якому я зможу вам показати, що необхідно зробити. До речі, це не, знову ж, не єдиний варіант, але дуже зручний, як на мене. Тому і вам раджу спробувати. Такий підхід можна використовувати і тоді, коли ви вирощуєте малину у вигляді кущів. Тоді ви десь так би на відстані хоч би пів метра один від одного вирощуєте. Ну, або ось так, як у мене у, на шпалері. Мова про те, що малинова пора вже закінчується, але, звичайно, якщо у вас росте ось така чи подібна ремонтантна малина, то для вас це тільки перерва. Ну, ось це якась запізняшка. Не знаю, яким чином вона така залишилася, бо вона є дуже рання і найперша починає плодоносити. Ну, щось таке в її житті, якісь складні життєві обставини її затримали з плодоношенням. Тож для літньої малини якраз у цей період по завершенні плодоношення важливо зробити деякі процедури, дуже схожі з тими, які ми робили для смородини та навіть і для полуниці. Ну, для всіх ягідних вони плюс-мінус подібні. Звичайно, для ремонтантної малини вони трошки інші, на цьому ми зараз зупинимося. А що стосується літньої малини, то необхідно знову ж зробити ті самі чотири кроки. Перший крок – це полив, причому полив повинен бути регулярний, так само десь, скажімо, там раз на два тижні і теж по два-три відра під кущ, якщо ви вирощуєте в формі кущів, бо у нас малина на шпалері, вона рядами, не кущами такими. Ну, але це суті справи не міняє, поливати її треба, корені в неї поверхневі так само, так само вона любить мульчування дуже.
Е, так от, зараз треба прибрати все, що там є під цими кущами, і здійснити другий крок – це обрізку. Дуже важливо прибрати ось у цій прикореневій зоні, видалити бур'яни. Тут все так занехаяно, але це треба обов'язково видалити. По-перше, для провітрювання, по-друге, для того, щоб краще було видно, що нам потрібно вирізати, а що лишити. Ось оце дрібнота, яка наросла, вона теж тут не потрібна, з неї нічого доброго не буде, тому теж її відрізаємо. Незручно мені це зробити. Зараз відріжу, покажу. Оскільки малина плодоносить на пагонах другого року, то ось це якраз є пагін другого року. Бачите, він здерев'янів, він дав урожай, і його необхідно зрізати і до осені не чекати. Бо, знову ж, по-перше, набереться багато всяких хвороб шкідників. Пошукаю, можливо, покажу вам стеблову галицю, якщо знайду. Е, ну і він вже, по суті, нам не потрібен, щоб він не споживав їжу із цієї спільної тарілки, так би мовити. Його необхідно видалити зараз. Якщо ми не видалимо ось ці гілки, які вже відплодоносили, то молоді гілки, ну, якби за ієрархією відхиляються вбік. Старішини ростуть прямо. Нам же важливо, щоб оцю гілочку не зламав вітер, щоб там ми її ненароком не зламали. І необхідно її прив'язати до шпалери. Для того, щоб вони не деформувалися, то цю гілку стару треба вирізати. Цьому, при цьому залишаємо пагони ті, які їх замістять. Ну, ось якесь сухе, незрозуміло що, видаляємо близько. Бачите, це той, що відплодоносив, вже майже засох. Ось виріс пагін якраз під стійку до шпалери, він теж тут не потрібен. Ось якийсь сухий залишок. Теж його видаляємо. Ось бур'ян. Вирвемо. Тут вирвемо. І цю гілку теж ми цю гілку видаляємо.
А от однорічні пагони, ті, що виросли в цьому році, ті, що виросли від землі, ну ось, наприклад, чи ось, наприклад. Вони зелені, бачите? Ми їх лишаємо, і навіть зараз ще не пізно зробити прищіплення верхівки. Що це дасть? А це дасть нам на малій площі збільшити урожай. Якщо ми прищипнемо верхівочку ось тут, на рівні третьої, четвертої бруньки, от відщитуємо три-чотири вузлики і ось тут прищіпуємо. Ці стебла малини будуть видалені, бо всі її родичі перенесені в інше місце, а ця залишена тут тільки тому, що ось вона забарилася з плодоношенням і буде видалена. Крім того, вона дуже вражена дідімелою, і це також говорить на користь того, що її потрібно видалити. Але на стеблі саме цієї рослини я покажу вам ось той результат, який ми отримаємо, коли зробимо таку подвійну обрізку. Отже, а ось з цього пагону прищіпуємо верхівку. Ось це стебло, воно було обрізане і тим самим спровокувало е, ось таке галудження. Тобто, якби ця рослина залишилася, то на наступний рік замість одного стебла тут було б два стебла, на кожному з них виросли би плодоносні пагони, і таким чином цих плодоносних пагонів буде у два рази більше, ніж було б на ось цьому стеблі, якби воно не було вкорочене і не було такого розгалудження. Звичайно, це можна робити на трошки більшій висоті, хоча така висота десь сімдесят сантиметрів, один метр, вона дуже зручна, бо зручно потім до шпалер прив'язувати. Ось цей пагін вигнався вже вище за мене ростом, ну, але хоч і я пропустила цей період, зараз зроблю прищіплення верхівки. Одна, дві, три, чотири. І ось на цю бруньку, дуже незручно, під кутом сорок п'ять градусів, отак прищіпуємо. Ну, буде трохи незручно, бо ці бічні гілки, їх тут може бути дві, три і навіть іноді чотири. Вони будуть рости як пальма, ну, але як уже є. Зручніше це робити, коли ось такий пагін цього року зелений буде, ну, на висоті метра.
Чому такий спосіб обрізки називається подвійним? А тому, що вперше ми обрізаємо ось зараз, краще в червні, але і до середини липня це також можна зробити таке прищіпування ось тут. А далі Ось ці сплячі бруньки дадуть ось такі довгі, можуть і до півтора метри гілки. І далі навесні ми також зробимо прищіпування ось тут, провокуючи ріст ось цих бічних плодоносних гілочок. Власне, це і є друга обрізка, тому саме вона подвійна.
Це ще не все. Тут буде прибрано увесь бур'ян і також буде зрізано ось ці нижні листочки. І сухі, і не сухі будуть прибрані для кращого провітрювання. Мене прогнав дощ, але ви можете побачити ось після обрізки, ну а ось до обрізки. Наступним кроком є підживлення. І тут підхід дуже схожий на підживлення смородини. В цей період варто дати фосфорно-калійне підживлення. І це так само може бути суперфосфат і калій-сульфат, або ж суперфосфат і попіл нейтралізований, або ж суперфосфат і калій-маг. Питання, яке виникло у глядачів після відео про, про догляд за смородиною, чи потрібно азотне підживлення? Скажу так, азот рослинам потрібен у всі періоди їхньої вегетації, але у різних співвідношеннях. І те, чи давати зараз азотне підживлення, мінімальне, звичайно, це буде мінімальне підживлення, залежить від того, які у вас ґрунти, як ви до цього підживлювали, як і чим. У моєму випадку мені немає потреби давати азотне підживлення. Якщо ґрунти супіщані, якщо йшли такі рясні дощі, якщо ви не підживлювали або мало підживлювали свої кущі з весни і влітку, то тоді, звичайно, азоту треба додати. Якщо ж це будуть ось попередньо названі суміші суперфосфату і різних калійних добрив, то туди можна додати чайну, ще й неповну ложечку карбаміду. На мою думку, тепер в цей момент треба швидке підживлення калієм фосфором для того, щоб рослина могла його використати, щоб могла підготуватися до зими. Звичайно, можна також вносити це підживлення трохи пізніше, скажімо, в серпні, вересні. Але, на мою думку, і ось у цю пору, коли йдуть дощі рясні, це теж дуже зручно і логічно. До речі, калійно-фосфорне підживлення двічі тепер і восени – це теж дуже добре і дуже круто.
Якщо ви маєте використовувати комплексне мінеральне або органомінеральне добриво, це теж дуже добре. Але обирайте таке, у якому буде дуже низький вміст азоту, достатній вміст фосфору і великий вміст калію. Крім того, в цей період малини може спостерігатися хлороз, тому варто також додати їй мікроелемент. Обробка від шкідників і хвороб. Як я вже казала, під час обрізки спостерігаємо, чи немає ніде потовщень на стеблі. Як правило, це в нижній частині стебла. Ці потовщення викликаються е, такою малиновою мухою, або кажуть, малинова стеблова галиця. Вона утворює потовщення, це означає, що там є личинка, і це означає, що наступні покоління будуть вражати малину. Я, на щастя, не знайшла такого, щоб показати вам в оригіналі, так би мовити, тому ось тут виведу зображення. Для таких обробок літньої малини можна використати, в принципі, будь-які препарати, які є для вас зручними, є для вас звичними. Для боротьби із різноманітними комахами це системні інсектициди, вони зараз дуже доречні, і якийсь фунгіцид. Якщо ви бачите, що рослина вражена дідімелою, то біопрепарати, на жаль, не подіють. В цей час вони вже дуже малоефективні, і тому варто застосувати якісь фунгіциди такі хімічно синтезовані. Я малину свою біопрепаратами не обробляла, та через нестачу часу, в принципі, і не дуже таку велику увагу до неї. Тому окремі стебла є вражені, я їх видалила і видалю ось цей. І далі оброблю системним фунгіцидом, поки ще не вирішила, яким, але це може бути, до речі, навіть препарати сірки, якийсь Тіовіджет. Він одночасно і кліща знищить, якщо паутинний кліщ, бо він на малині часто буває, і гарно діє як фунгіцид. Ось це малина ремонтантна, і літній догляд за нею дуже простий. Необхідно не допустити загущення ось у цих місцях, видаляти бур'яни і трішки оброблю її біопрепаратами ось тут. Але в кінці жовтня чи на початку листопада, будемо бачити по погоді, цю малину буде зрізано в рівень з землею, без пеньочків, і тому це не так страшно, що там буде відбуватися із її ось цією вегетативною масою. Ну і, звичайно, ремонтантна малина потребує підживлення значно інтенсивнішого, ніж малина літня, тому що вона зрізається низько і за сезон виганяє ось цю величезну вегетативну масу, тому підживлювати її треба і зараз теж. А на цьому я своє відео завершую. Щиро дякую вам за перегляди, за ваші коментарі, за просування цього відео.
Дякую нашим захисникам за те, що ми можемо записувати і дивитися відео. Допомагаємо їм усім, чим можемо. Перемоги всім нам і гарних врожаїв!